Люба, любить пісню Стефанія.
Давай, ти молодець.
Ой, блядь. Ой, боже, рада. Ну, оце капець. Марти тільки ще сюди не вистачає.
Да.
Компуктер не зламайте. Марта буде. Що, Мартусик? Всім привіт, ми з України. Продовжується моя відпустка, другий день. Іду зараз в River Mall. Зараз трохи гуляю, бо на вулиці так класно. Єдине, що зранку прям навіть вікна прийшлось закрити через повітря. Воно якесь таке, прям, знаєте, аж загарів було. Прям аж таке, що аж капець. От. А зараз клас. Так тепло. Кінець вересня і тепло, як літом. Але так вже не жарко, а прям комфортна температура, вітерець. Якби вітру не було, то було б жарко. Так прям кайф. Хочу зайти в ейч енд ем. Ну, так як я зараз іду без Діми, то в принципі я можу ще кудись зайти. Але мені нічого не треба з покупок. Єдине, що можу глянути якісь ще прикраси в ейч енд ем по типу тих, що я вам показувала. Тепло, боже, просто кайфую на вулиці. Я вже йду додому. Коротше, зайшла в декілька магазинів, там в ейч енд ем та в Вайкікі. Нічого цікавого не побачила. Тому то що тільки продукти з сільпо. От осінню таке гарне тепле освітлення. Бачите, листя ще більш-менш зелене в нас. А десь я дивлюсь, що воно вже таке прям жовте. Подивимось, як на дачі буде. У нас сьогодні двадцяте вересня та двадцять три градуси на вулиці.
На момент виходу відео ми вже отримали звіт від сто сорок восьмої О А Б Р. Вони вже отримали нашу посилочку, яку ми з вами разом відправляли. А ще дуже пишаюсь своїм братом, він військовий, про нього знімали американці документальне кіно. Цей фільм вийде на американському кінофестивалі. Дуже пишаюсь, вони, е, знімали фільми про наших військових, про їхнє життя та про їхнє хобі. І мій брат один із них.
Oh, these are our new batteries?
Це невеличкі кадри, зняті на телефон, які брат дозволив запостити мені у влог і з вами поділитись.
Wow.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти еф пі ві для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Так, ну що, показую, що я купила в сільпо. У мене тут зелень, я вже купую миту. Продукт митий готовий для споживання. Якраз зараз буду робити салат. Дуже його хотіла. У мене періодами буває, що дуже хочеться, буває, що не дуже. І роблю тоді з фетою салат. А зараз от прям такий захотілося. Я зазвичай роблю там помідор, огірок, ну таке простеньке фету. А тут прям Заскучила. Сирок такий взяла. Теж за ним скучила. Я його купувала, коли на дачі ми жили. Я їздила в магазин Фору, і там він продавався. От, так що взяла, побачила його. Салат, потім помідорчики. Беру такі маленькі на салат. Дачні вони вже такі, знаєте, ну вже все, вже сезон приходить дачних, і вони не дуже. І такі ще чорні я взяла. Цибульку таку червону взяла, тут три штучки солодку. Потім два огірочка, лимончик. І, в принципі, чого я так хотіла в сільпо зайти, це за оцим пудінгом рисовим. Ванілька. Я взяла чотири ванільки і дві шоколадні. Так, і побажання мені. Побажання, передбачення від сільпо. Просто почніть робити. <laughs> Вчора ми з мамою гуляли і заходили теж в сільпо, в інше. Я воду, мінералку купувала, бо сушило мене чогось. І там було передбачення відпочиньте. <laughs> А тепер просто почніть робити. Зараз почнемо салат готувати, бо я прям марила цим салатом. Що капець. Для заправки, я вже показувала, але ще раз покажу, для заправки нам потрібна буде гірчиця. В моєму випадку це діжонська, тому що в мене французької вже немає. А можна французьку чи діжонську. З діжонською буде трошки такий, як сказати, більш насичений, більш насичена заправка. Потім сирок нам потрібно для заправки, лимончик чи лимонний сік і мед. Мед треба такий ріденький. Все, це наша заправочка. А, я ще забула, наче не показала, я ще взяла авокадо. Тут дві штучки і, в принципі, одне з них вже, напевно, ну, звісно, бажано, щоб ще полежало. Але, в принципі, вже так трошки продавлюється. Я думаю, що можна його вже буде відкрити. Так, ну що? Ну, я люблю, щоб сала... листя салату були всі добре промариновані заправкою. Тому я завжди салат накладаю не на плоску тарілку, а от в таку глибоку, щоб можна було все перемішати. А потім це все викладаю на плоску, тому що так смачніше їсти. Знаєте, як для тих людей, яким є різниця, з якої чашки пити. Це я. У мене все під настрій. Так, заправочку будемо робити. Угу. Все на око. На око і по смаку. Ще забула сказати, що нам потрібна буде оливкова олія для салату. Щоб не було сильно солодке.
Я поливаю заправкою. Саме листя салату, помідорчики. Все, що ми будемо до салату додавати, це можна вже в кінці чисто поверх накладати. Оце мені важливо, щоб все воно було таке промариноване. Можна так і не робити, як я роблю. Можна все в одній посудині. Люблю присипати ще сирком, бо цей сир дуже смачний. Він такий, як знаєте, а-ля пармезанчик. І в цей салат я не додаю цибульку, тому що тут, в принципі, діжонська гірчиця, вона така трохи пекуча. І все, в мене тут будуть ще помідорки, і можна ще нагріти м'ясо, яке я на грилі робила. Порізати слайсиками так тоненько і розкласти, буде дуже смачно. І зверху отак от на салат накладаю. Ой, це смакота. Знаєте, навіть м'ясо сюди додавати не буду. Воно вже виглядає класно. Ще можна цибульку сюди замаринувати, цю червону, воно буде виглядати просто круто. І отакий вийшов салат, дуже смачний.
На сьогодні вихідний і вийшли з Дімою прогулятись. Дивіться, який тут у нас сквер прикольний. Я все тут повз проходжу і ніяк не можу <laughs> вам його зняти. Діма ховається. Бачите, тут раніше була ця дитячий майданчик, його зруйнували, зараз роблять сучасний вже на цьому місці.
Ну, не зруйнували, а перебудували.
Демонтаж зробили.
Да, зробили демонтаж і розширили його набагато.
А тут колись ми з Радою гуляли. Тут піски були, ну таке, коротше, парку такого, як такого не було. А зараз же, бачите, і рослини різні, тут так прикольно, вони вже такі дорослі. Я ще пам'ятаю, коли закінчила четвертий клас, ми тут ще фоткались всі. От у мене фотки є. Прикольно.
Ну да, тільки, до речі, до слова, я, блін, в умовах війни не розумію, типа, нахріна оце робити.
Плитку цю.
Оця плитка, оця плитка, по чому ми йдемо, щоб ви розуміли, поклали рік назад.
Да, бо це ж... Угу.
Це, блін, колосальна бабка.
А тут була нормальна, тут була просто стара.
Так, са- саме прикол, що тут була нормальна плитка, да, там пару штук можна було, типа, Полагодити, щоб вони не гуляли, і все.
Ну, тут всі, всі плювались.
Поклали плитку. Зараз, коротше, роблять дитячу цю площадку, все. Прикольно?
Але була стара, теж нормально.
Да.
От в чому прикол.
Ну, коротше, прикольно роблять, але це реально не на часі.
Не зараз.
Нахрена це робити? Роблять поливи, коротше, газонів, там всяку, вибачайте, хуйню, яка зараз реально не треба. Ці гроші треба в іншому місці. Зато у нас красивий тепер парк є на Позняках, блін.
Ага, а волонтерам треба на реби збирати, на все інше, бо гроші в парки вкладаються.
Ну, сюрреалізм. Все.
Зараз приклеїмо.
Карта, готівка.
Готівка.
Мгм.
Ну, блін, наче нігті є.
Ну, я допоможу, можливо.
А все, все.
Угу. Ну, ми вже натренувалися тут. Підклеїти.
Лапка.
Бо сплати буде тисячі чотири.
Прикол дня. Виявляється, наші собаки їли корм для виставкових собак. А ми ще думаємо, о, така шерсть м'яка, так гарно виглядає. Марта так добре виглядає. Думали, що може то все грумінг. А виявляється,
Ні, ну це теж. Але, типу, виявляється, що там ще корм для шерсті для виставкових собак.
а я просто ж брала гіпоалергічний, гіпоалергенний, да.
Алергенний.
І я там ще е, в фільтрі вибирала для стерилізованих собак, ну, щоб там вагу не, не набирали. Коротше, а зараз зайшли в магазин тут е, біля нас, у нас там корм закінчився, а, і треба вже їх чимось кормити, і ми купили в маленькій упаковочці. Тієї ж фірми теж оцей, з цієї лінійки гіпоалергенних. І нам вже пояснили різницю.
<laughs> Так що все, наші дівчата на виставку поїдуть скоро.
Да. <laughs>
Будемо показувати, яка шерсть в них крута.
Да. У нас, до речі, у бабусі ж конекорса, мені в коментарях писали, що теж у когось там конекорса і теж лізе. От наш конекорса теж лізе. Зайшли в кав'ярню, Діма собі пасту взяв, а я цезарь. Ну і п'ю капучинку, чекаю на цезарь. Ось і мій цезарь. Це ми були в цьому закладі, Ж К Лебединий. Тут і для песиків є тарілочки. Ну, коротше, класний заклад. Це кав'ярня взагалі-то. Каву пити.
Це кав'ярня, але, на моє здивування, з дуже смачною кухнею.
Так, цезарь дуже смачний був.
Да, у мене теж паста дуже смачна, проста і дуже смачна.
Що це за собачка така ігріва? Така ігріва собачка, кусає одіяло. Пищала тут, пищала, щоб я її закинула на ліжко, щоб це з нею погралася. Да? Та я не знаю, ми вже десь хвилин, вже хвилин п'ятнадцять з нею це граємось.
Да, Рада? Що, камеру побачила вже все? Вже все? Втомилась, старушечка? Старусечка. Да, вже вся сіда, вже й лапки сіді. А така іноді як цуцик, знаєте, така. Любить погратись, щось попригати там, покусатись, отак от. Да? Це вона любить отак от гратись. Я отак от, типу, щось там чук-чук-чук роблю, і вона оце кусає, кусає, іноді прям ричить, злиться, там щось так. Прямо аж собі там щось уявляє, як вона там чи полює, чи що за кимось. Таке прикольно. От, до речі, коти, ну, я щось не дуже по котам. От собачок обожнюю. Вони мені по вайбу більше підходять. Хоча я всіх тварин люблю. Але так, щоб собі заводити, то це тільки от собачки. І то три це вже, знаєте, аж забагато нам. Ну, але що зробиш? Зараз буду знову пилососити, бо вже шерсті просто капець. Да, мої дівчатки. От хто б сказав, що оця собака була колись вулична. Дворняжка. Ну, хто б сказав, бачите, скільки валяється.
Так, вечірня рутина. Займаюся зараз не дуже цікавою монотонною справою. У мене, коротше, в Міра тут є все про наш ремонт. Це чисто для нас з Дімою веду для себе, щоб розуміти, що в якому місяці ми робили. Бачите, тут у мене фотографії і чеки є, і за роботи, і за матеріали. Все, що ми купували по місяцям. Квітень, травень, червень, липень, серпень. Ще треба вересень мені заповнити. По газу теж це все. Я, по суті, це все показувала у відео. Якісь там суми я ще, ну, не називала, не знаю, чи буду називати прям все так дотошно, як я тут це веду. Ну, але для себе я це все роблю, щоб потім знати, в яку вартість нам все-таки обійдеться ремонт. Чи буде збігатись з тим, що нам робили прорахунок, чи не буде збігатись. Це моніторю всі чати наші, всі, кожен тиждень їздимо ж на дачу, я все фотографую. І оце все веду. Бачите, так цікаво дивитись, що коли ми робили, коли ми там їздили двері замовляти. От, коли плитку купили, скільки вона коштувала, роботи тут різні теж, що на дачі у нас було. Коротше, веду для себе такий звіт.
Отримала тільки що посилочку з мейкап, така манюнька коробочка. Зараз вам покажу, вона е, така, нічого там такого сильно немає. На двісті п'ять гривень купила новий лак червоний, бо мій вже зіпсувався від Коді. Взяла такий, а це колір вісімсот десять. Отакий він гарний. Бачите? По відгукам вибирала. Я цей бренд не знаю, ніколи в мене його не було. Бафіки, пилочки, те, що все в мене закінчилось, це все розхідники. Отакий бафік від Коді сто вісімдесят на сто вісімдесят. Маленький. Потім пилочка така. Це я на повторі її беру, вона мені подобається, в мене вже така була. А це сто на сто. Отака, коротше. В мене ще такі були вузенькі колись.
Вузенькі, маленькі, вони теж зручні. Так, і отака Коді Professional сто вісімдесят на двісті сорок. Тобто одна сторона сто вісімдесят, інша двісті сорок. Отакі в мене покупочки будуть осінні нігті. Захотілося чогось такого прям ух. Так, ну що, йду зараз з собачками. Мені так подобаються оці шльопки домашні мої. Зараз вам їх покажу. Вони рожеві, такого прикольного кольору. Так, а ну, дівчата, кш-кш-кш-кш. Ось, бачите? Прикольні такі. Я б в них і так ходила, але я в них вдома хожу. А ось оці в мене для вигулу собачок. Бачите, вони такого кольору, не дуже примітного. І тут товста підошва. Що? Хто перший йде? Хто перший йде гулять? Що, смачно, да? Смачно. Кожна зі своєї мисочки їсть. Все, я далі по своїм справам. Ох уж це доросле життя. Все, вирішили свої справи, приїхали додому, вирішували банківсько, ні, фінансово-ремонтні справи. Ще місяць у мене починається завжди з графіку. У мене, коротше, там, бачите, планер, я ним користуюсь, у мене там все розписано, що по яким дням треба робити. Наприклад, там з першого по п'яте мені треба заплатити за машину, за парковку мою, за Дімину, ну, неважливо, чи мені, чи Дімі заплатити. Потім інтернет на початку місяця треба оплатити, щоб ми могли працювати в квартирі. Потім з десятого по п'ятнадцяте це комуналка за охорону, потім за інтернет на дачі. А з двадцятого по двадцять п'яте число я плачу за квартиру, за кредит. От, коротше, отак от. Все розписано. І ще <laughs> в проміжутках у нас ще якісь там ремонтні витрати і садівники теж там по факту оплачуємо. Це просто. Ще кожен місяць на початку я замовляю воду питну. От треба зараз замовити, мені буде два бутліка, Небесна криниця мені прислала, що в них буде здорожчання цін. Корм я вже замовила. Перейшли на інший. Він навіть якщо брати там, де я його беру, у великому об'ємі дванадцять кілограм я беру, то навіть на сімсот гривень буде дешевше коштувати. Так що прям економія, <laughs> ці гроші підуть в ремонт. Якось так. Напишіть, як у вас це все проходить, чи ведете ви графік, як я веду по датам. У нас вже кінець робочого тижня, і я щось злягла. <laughs> Радулька біля мене тут лежить. Мені прийшла посилочка з комети, зараз вам покажу. Сьогодні майже весь день в ліжку провела, бо щось я сьогодні з самого ранку дуже себе погано почуваю. Ой, клас! Боже, що тут таке? До речі, оцю посилочку я не замовляла. Це мені, типу, як блогерська посилочка.
Боже, як гарно, клас. Аж настрій піднявся. І нудити перестала. Ой, ну добре, там щось підписано, я потім почитаю. Боже, який запах. Мам, як класно. Це мій улюблений бренд. Це ж мій улюблений бренд. Боже, ще й сумочка така. Ні, ну це взагалі милота. Я в шоці. Я вже почитала тут, як би можна вам показати. Привіт, Вікторія! Тебе вітає магазин COMETA COSMETIC. Ми виходимо на нові горизонти і вдячні тобі, що на цьому шляху також долучилися до нашого зростання. Невдовзі у нас відбудеться відкриття нашого нового шоуруму і в знак вдячності за співпрацю надсилаємо невеличкий подарунок від нашого магазину. З повагою, Юля та Наталя. Клас! <laughs> Ще така гарна. Давайте дивитись, що тут. Так, оцього бренду в мене ніколи не було. Body Wash. <clears throat> Це гель для душу. Спробуємо. Клас. Так, масочки. Боже. Оце мене, мені це колись з посилочкою присилали. Я щось купувала, і мені поклали такі пробнички. Дуже сподобався і гель для душу, і лосьйон для тіла. Я б хотіла і в повному розмірі теж, але тоді ще в них не було наче. Коротше, супер. Оце прям... І тут і аромат, ну, шикарно просто. Щось тут таке маленьке. Так, це у нас Skin Lab. А, це сонцезахисний крем виходить, да? Треба буде почитати. ес пе еф п'ятдесят. У мене крем для обличчя дуже класний. Теж мені колись з посилкою прийшла мініатюрочка, мені дуже сподобалось, і я довго чекала, коли в них з'явиться в повному розмірі. <clears throat> Потім з'явилось. І я ж, звісно ж, собі взяла. А це спробуємо. Прикольно. Так, ну якщо я правильно все переклала, то це е, лосьйон якби від сонця. З ес пе еф п'ятдесят. І уху, в них зараз багато продуктів з'явилося цього бренду. Я хочу все. Так, значить, це сироватка, ультра сироватка. Треба буде почитати для чого, напевно, для волосся. Да, да, це сироватка для волосся. Почитаємо, як нею користуватись, і потім я вам розкажу, як мені. От. Ну, туш шикарна, звісно, від Хеміша. З їхнього магазину це просто така знахідка, що вам не передати. От всім раджу туш Хеміш. На Новий рік на подарунки це просто. Всі будуть казати вам, боже, де ви її взяли? <laughs> Цю туш, яку я в минулих відео показувала. От такий подаруночок, боже, це клас. Посилання на цей магазин, як завжди, залишу під відео. І від мене є промокод на знижку. Приємно отримувати подаруночки.
А в честь відкриття у них буде розіграш б'юті-боксу. Ось цей пост в інстаграм-магазині. Ну, за посиланням, яке я залишила знизу під відео, зможете перейти подивитись.
Умови там взагалі дуже прості, я теж їх виконала. Ну, а вдруг, ну, навряд чи, звісно, ну, а вдруг. Від себе хочу сказати, що цей магазин мною перевірений, тому що я досить довгий час являюсь клієнтом цього магазину. Зараз я вже ну, просто нереально щаслива, що я тепер можу бути не тільки клієнтом цього магазину, а й якось співпрацювати з ним. Це дуже приємно, тому що ну, товар у них дійсно класний, перевірений, без питань. Тим більше я цих дівчат дивилася на Ютубі, я підписана на їхні канали. Тепер я вже більше знайома. Вживу, звісно, ми не знайомі, але я думаю, це питання часу. Мені було нескладно під відео залишати посилання, навіть коли я купувала товар. Дуже пишаюсь ними, що наші українські дівчата зараз відкривають бізнеси, успішні бізнеси. Ну, це просто, бо, чесно, я навіть не уявляю, наскільки це складно вести бізнес під час війни. Навіть не уявляю. Ще такі приємні слова написані в листівці від руки, що я прям повпливала, там приймала участь, дуже приємно. Я завжди залишала коментарі, там свій фідбек давала, особливо за оцей бренд Кіндалі я побачила у своїх подруг, дівчат, що вони користуються. Я ж спробувала, мені дуже сподобалось. Плюс мені ж пробник теж з посилочкою прийшов, я там ну, в восторгі була, <laughs> написала, сказала, що взагалі круто, супер. От, і вони ж тоді закупили більше цього товару. Ну, коротше, мені дуже приємно, я дуже щаслива, все клас. Бажаю вам успіху вашому бізнесу. Оцей Skin Lab теж мій улюблений крем. Коротше, у мене от крем, це улюблений фірма Skin Lab. Потім для волосся це я люблю Kendall. А що в мене там ще? Туш це Heimish у мене прям фаворит. Потім оці пудри всі. Це в мене Paese. Дуже сподобалась оця суха, прям рекомендую. Що ще, до речі, блиск для губ Paese теж наче фірма. Коротше, все класно. Не знаю, у мене поки не було такого товару, щоб мені не підійшов. Ну, я плюс консультувалася ж, якби не на абум там щось брала. Я консультувалася, мені якби допомагали. Казали, що оце око, це може так. От, і класно те, що пробнички ви кладете, це просто супер, тому що можете спробувати подивитись там по кольору, по текстурі, підходить, не підходить. От, ну, коротше, шик. Я щаслива.